Двадцять четвертого лютого, десь о четвертій зрання, Харків бомбили, Київ бомбили, розпочалася війна.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
В Україну прийшла страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи біля мого вікна вранці вже розкрили мої очі.
Важкий рік, рік, неначе пекло, вибухи, сирени, це буття. Йде війна, ворог йде уперто, викресливши рік із нашого життя.
Кожен день для українців іспит, кожен день живемо як востаннє, кожен день на очах зі слізьми мріємо, коли вже мир настане.
Скільки життів цей рік у нас забрав, скільки ще він буде забирати? Хтось з дому свого поспіхом втікав, аби життя дитині врятувати.
Кожен з загиблих мав справи на сьогодні, плани на завтра, через тиждень, через рік. Не уявити навіть, їх життя коротке, скінчилося раптово в одну мить.
Чи мають люди право відбирати щастя? Чи вони думають, що Господа нема? Тепер в них руки у крові аж по зап'ястя. Їх Бог впізнає, покарає й сповна.
За Маріуполь, за гордий Азовсталь, за Миколаїв, Гостомель, Ірпінь і Бучу, за Донецьк і Харків, що крихкий, немов кришталь, і за Херсон, як рана вже пекуча.
За Краматорськ, Лиман і за Дніпро, за всі міста, які ще не назвали, за те, що ворог приніс в країну зло, за тих, кого безжалісно вбивали.
І в цю хвилину ми хочемо мовчати, згадати всіх, кого цей рік забрав, згадати все хвилиною мовчання, усе і всіх, кого цей рік в нас відібрав.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, і щоб люди сміялись, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами. Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Коли закінчиться війна, хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу. Повертайся, татусю, скоріше. Вся родина на тебе чекає, ми з тобою ще вивчимо вірш. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Ти небесного татка прохаю. Отче наш, пошли нам перемогу.
Вже рік країна в горі, і не знаємо, чи зможе щось змінити наші побажання. Але сьогодні щиро ми бажаємо скорішого країні процвітання.
Віри незламної, усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя.